Добровільна українізація. Для чого жителі Білгородщини повісили величезний український прапор на весь дах свого будинку?
Упрекали, что он призвал уничтожить Харьков.
Дурень думкою багатіє. Навіщо пропагандист Соловйов хоче розібрати на молекули найбільші міста України?
Ну, дав, правда, сначала три дня на вывод всех жителей. А потом сказать, вот, я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы три дня жителям, чтобы покинуть эти города. Три дня.
Осеннего саммита нашего БРИКС в Казани, на который все-таки я очень сильно надеюсь, что появится та валюта, при которой я очень сильно надеюсь, что появится та валюта, при которой доллар практически будет нам не востребован.
Це вам не зайчики. Як на Росії чекають на поминки долара, а що ж взамін? І невдала ревізія. Як виглядає ремонт у новобудові по-московськи?
Засрали весь унитаз, ну мать, ну блин, не могу.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Друг пізнається у біді. Прощавай, китайкари. Автокомпанія «Зіка», яка є дочірньою компанією китайської «Гіли», відмовилася від поставок своїх електрокарів на Росію. Одна із причин – це відсутність доріг на болотах. Раніше низка світових ЗМІ писали про те, що китайські автовиробники хочуть піти з Ерефії. Причина – нові санкції від Сполучених Штатів Америки, звідки і беруться деякі запчастини для електрокарів. Імпортозаміщення не на часі. А от російський АвтоВАЗ призупинив випуск «Лади Ниви» через нестачу необхідних автомобільних запчастин. А яка ж різниця? Все одно ж нормально навіть не заводиться.
Смерив машину взглядом бывалого автомобилиста, Владимир Путин первым делом попытался открыть багажник, но тот почему-то заклинило. На помощь тут же подоспели разволновавшиеся директор «АвтоВАЗа» и губернатор Самарской области. Подергали, не получилось. Правда, завести машину с первого раза тоже не удалось.
Що тут скажеш? Ось такий він суворий російський автопром. А відтак буде ще суворіший. Удар в спину. Після двадцяти семи років обговорень Киргизія, Узбекистан і дружній Ерефії Китай уклали угоду про будівництво нової залізниці до Є С в обхід Росії. Роботи мають розпочатися восени поточного року, а завершитись через шість років.
На цей проект виділили майже п'ять мільярдів доларів, половину суми дав Пекін, по чверті Бішкек і Ташкент. Нехай ще побудують довжелезну та височезну стіну, щоб росіяни не заздрили. Коли повертаєшся до світу сідницями, не дивуйся ударам сокир. Дурень думкою багатіє. А російський пропагандист Соловйов вкотре нагадав, що таке узький мір. Він заявив, що знищив би найбільші міста України.
Я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы три дня жителям, чтобы покинуть эти города. Три дня. После чего нанес удары. Потому что именно с Одессы и Николаева наносятся удары по Крыму. Именно из Харькова используют как базу, наносятся удары по Белгороду. И именно Киев является тем центром, где принимаются все решения.
Ага, за три дні ви вже і Київ брали, згадайте, що з того вийшло. А заразом про те, до чого це призвело. І про центри прийняття рішень ми вже чули. Тому, шановний, мрійте, як то кажуть, обережно, бо хто зна, до чого і це призведе насправді. Долар прощавай, зайчик не тікай. Один із путінських посіпак генерал Гурульов нещодавно зізнався, чекає на створення нової валюти на болотах.
На сегодняшний день я очень жду осеннего саммита нашего БРИКС в Казани, на котором все-таки я очень сильно надеюсь, что появится та валюта, при которой доллар практически будет нам не востребован. Это вот такой значительный будет прорыв, по моему глубокому мнению. Если хотите, победа. Победа. Потому что тогда совершенно все по-другому заиграет.
Ти диви, який ждун. Перемоги він чекає. А як же міцний і могутній російський рубль? Невже у його перемогу не віриш? І правильно, не треба. Озверіли вкрай. Російські неонацисти випустили спортивне харчування із цинічним слоганом «Азверин будет круче, чем в Буче», чим фактично визнали злочини російських солдат у дві тисячі двадцять другому на Київщині. То виходить, що українське місто Буча і для росіян вже стало символом непомірної жорстокості загарбників? І це вже не фейк, як говорили пропагандисти колись? Але ми все фіксуємо, і всі винні обов'язково будуть нести відповідальність за скоєне.
По секрету вам скажу, да, обязательно будем это делать.
Чтобы вам окончательно развеселить вас там как следует.
І ось що цікаво. Хто, власне, стоїть за продукцією із такою цинічною назвою? Це Олексій Мільчаков із прапором Вермахту. А потім росіяни будуть казати, як вони ненавидять нацистську Німеччину, коли самі ж фотографуються із прапором Збройних сил нацистської Німеччини. Мільчаков є лідером російських бойовиків із диверсійно-штурмової розвідувальної групи «Русич», що діяла на тимчасово окупованому Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, а також у квітні двадцять другого після початку повномасштабного вторгнення. Добровільна українізація. На Білгородщині місцеві жителі самостійно повісили величезний український прапор на весь дах свого двоповерхового будинку. А що трапилось? Невже набридли каби та фаби від вашої так званої армії, яка регулярно губить їх над вашими ж головами? Чи сподіваєтеся, це вас якось врятує чи не врятує?
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть. Это не пустые слова, это вопрос жизни.
Карма в дії. У Нижньому Новгороді затопило будинок, у якому відкрили перший на Росії музей ес ве о.
Наш дом очень красиво выглядит снаружи, но внутренняя его часть оставляет желать лучшего. Здесь вот вы видите, в каком состоянии у нас лестница находится.
Лифты не работают несколько дней по той причине, что их просто затопило. Я не знаю, что там закоротило, нет.
Вот недавно, вот осенью, сделали музей СВО. Он находится практически вот под нашим крылом, который вот так вот заливало. При таком-то фасаде внутренности вот такие.
Вот у нас, с одной стороны, гордость России получается. Красивые трамваи, красивые троллейбусы, красивые фасады, а с другой стороны потемкинские деревни.
Ну, з чого почали, тим і закінчили. Цей недомузей вже не перший раз потерпає від неприємностей. Раніше його вже намагалися спалити, так би мовити, вдячні співгромадяни. А тепер ось це. На болотах, як на болотах. У Люберцях, що біля Москви, дуже, так би мовити, щасливі власники нової квартири приїхали у своє житло для перевірки. Але, як побачили хід ремонту, були ошелешені кількістю не менш щасливих мігрантів і всіх плодів їхньої життєдіяльності.
У вас регистрация есть или вызвать ментов? Регистрация есть у вас, спрашиваю? Или вы нелегально тут работаете? М? Что, по-русски не понимаете, да?
Да, показывайте паспорт, потому что это моя квартира. Это моя квартира. Я знаю, почему, я понимаю, что вы не сдаете, потому что вы здесь живете. Живите где угодно, это моя квартира, понимаете, я должна здесь уже жить.
Придумать, понимаешь?
Ну что, я не делаю.
Засрали весь унитаз, ну мать.
Як виявилось, будівельники поки робили той самий ремонт від забудовника, у цій квартирі і жили. Все у найкращих російських традиціях, як то кажуть, із новосіллям вас, власники. Будьте щасливі та гарного вам настрою і всього найкращого.
Ну, блин, не могу.
І не до країна страху. У Петербурзі тамтешні комунальники вирішили замінити ґрунт біля могили співака Віктора Цоя. І виявляється, це не данина пам'яті, а щоби завадити фанам, які приходять сюди у день його народження, тут не збиралися. Для закріплення цієї думки у головах охочих ще й силовиків для розгону по периметру розставили. Люблять же вони боятися тих, кого вже немає. Те ж саме було нещодавно із могилою Пригожина. Її, нагадаю, певно зі страху, щоб той не воскрес, залили бетоном у два шари.
На Росії нещастя за нещастям. У республіці Комі дев'ять вагонів пасажирського поїзду Воркута-Новоросійськ самовільно лягли відпочивати посеред тайги.
Вот там, смотри, полностью смыло. Все. Уже размыло все там. Всё. Да, да. Он же и говорит, что в воде там. О, интересно.
Мы, конечно, кое-как вышли с этого вагона, но он начал уже покачиваться. Другие вагоны там вообще говорят, что люди через стекла вылетали прямо в воду. Некоторые вообще разбивали окна, чтобы выползти оттуда, как говорится. Много, да, раненых, э, с переломами, с черепно-мозговыми травмами. Очень такая ужасная картина, стрессовая.
Влада Воркути спочатку повідомила про десяток постраждалих пасажирів. Зокрема, троє з них нібито були у важкому стані. При цьому ТАСС з посиланням на правоохоронні органи інформує, що постраждали більше ніж сімдесят людей, і вже начебто десять з них перебувають у важкому стані в лікарні. Пізніше рятувальники повідомили про щонайменше трьох загиблих. Як пишуть кремлівські РІА Новості, у поїзді їхали більше двохсот людей, а у вагонах, які, власне, перекинулися, перебували близько ста п'ятдесяти людей. Найцікавіше з усієї цієї історії – це те, як росіян намагалися евакуювати. А вивезти їх звідти можна було тільки таким самим чином, як їх туди і завезли – через залізницю.
Інших шляхів у цій глухомані не існує. В Росії багато місць, куди можна дістатися тільки одним видом транспорту – або літаком, або тільки по рейкам. Це якраз те саме місце. Співробітники швидкої на пару з рятувальниками елементарно не могли проїхати машиною, тому постраждалі чекали, поки ті доберуться до місця аварії єдиним можливим шляхом. При цьому телеграм-канал «База» пише, що поодинокі відчайдухи з оперативних служб намагалися дістатися до поїзда пішки, а це близько десяти кілометрів по непрохідному лісі. У мережі з'явилося відео, ймовірно, зняте саме таким відчайдухою, але кадри так і не отримали підтвердження, як і інформація, чи вдалося все ж таки йому дістатися до пункту призначення. Ті люди, які були в змозі ходити і так і не дочекалися свого порятунку, взяли свої валізи і самі пішли рейками у напрямку найближчої станції. Причиною аварії, за даними місцевої влади, став розмив залізничного насипу. Кажуть, що колії нібито прогнулися над порожнечею, яка утворилася під залізницею. Тому єдиним винуватцем, якого росіяни посадять на лаву підсудних, буде паводок. Те, що залізничну дорогу ось так просто розмило, не дивно. Можна просто подивитися на те, який у республіці рівень життя і як місцева влада взагалі опікується дорогами. Ось конкретний приклад, як у місті, де зійшов потяг, адміністрація вихваляється ремонтом звичайних доріг, як якимось досягненням. Кілька тижнів тому місцевий житель попросив полагодити проїзд, і чиновники із гордістю відзвітували про проведені роботи. Якщо у вас виникло логічне запитання, а що змінилося, то я вам відповім – нічого. Тому і про залізницю нуль питань. Але на цьому пригоди Ерефії не закінчилися. У ще одному, ну дуже російському місті Махачкала після потужної зливи сталося чергове затоплення. Дороги перетворилися на річки, і аварці, агули, азербайджанці, даргінці, кумики і лезгіни, які населяють цю республіку, повільно катаються на сапах прямо міськими вулицями. Автомобілі ледь пересуваються затопленими дорогами, деякі вже остаточно, так би мовити, сіли на мілину.
Что происходит? Просто тонут. Брат, разворачивайся! Брат! Там утонешь, брат! Развернись, брат, обратно все! Все обратно, братья! Брат! Утонешь, развернись лучше!
Поки Путін займається тим, що зменшує кількість українців і планує нові способи знищення наших міст, у нього під носом розгортається ось таке.
Очевидно, російський диктатор втрачає контроль над захопленими колись республіками. Багатонаціональна, дружня Росія, про яку постійно торочать пропагандисти на кремлівських каналах, існує тільки у їхніх мріях. По факту, то одне, то друге, то третє. І ось збройний напад у Дагестані не став виключенням. Нагадаю, що на Трійцю у Дербенті невідомі напали на православний храм, обстріляли синагогу, після чого стало відомо про стрілянину в Махачкалі. І це сталося поряд із Свято-Успенським собором і не тільки. На вулицях Дербента з'явилися бронетехніка, в'їзди і виїзди з міста перекрили. Силовики намагалися придушити озброєний протест. Унаслідок спецоперації, за офіційними даними, загинули п'ятнадцять правоохоронців та четверо цивільних. Серед них був і настоятель храму. Деяких нападників Росгвардія ліквідувала, після чого поліція почала вишукувати родичів бойовиків. Затримували батьків, братів, але головну вимогу видав голова Чечні Кадиров. Він закликав знищувати усіх родичів підозрюваних.
Род наказать род
На нараді з керівниками силових ведомств, проведеній якраз після того, що сталося, Дон Дон велів вдатися до, так би мовити, кровної помсти.
малейший подозрение Подозрение, это малейший подозрение проверки есть. Род наказать есть, род есть то они несут ответственность полностью за свой род дасон. Это бело кюшкери, и вешен де кюшкери дасон. Суна сандон цан экю кодинай дон. Чилен вош шавик вюру хадизас.
За його словами, особливий акцент необхідно зробити на протидію радикальній ідеології, що виходить із європейських країн. Якщо ви думаєте, що тільки в Чечні такий підхід до вирішення проблем, то ні. Він популяризується і провідними пропагандистами Кремля. Наприклад, уроженка Одеси, підопічна Соловйова, дуже засмучена через те, що мораторій на страту в Р Ф так і не зняли. Цитую. «Зря, конечно. Исключительная мера в исключительных ситуациях была бы хорошим подспорьем в деле борьбы с и госизменой», каже пропагандистка. Не знаючи, що такі активісти, як вона, за такого режиму швидше за інших раптом стають неугодними. А Росія дуже стрімко котиться саме до такого режиму. Видання «Важные истории» підрахувало, що після початку Великої війни росіяни написали понад три з половиною тисячі доносів один на одного.
Найчастіше ці скарги надходили за антивоєнні висловлювання в соцмережах. На другому та третьому місці за кількістю доносів так звана ел ге бе те-пропаганда та русофобія. Але не такі вже ці росіяни і сміливі. За старою звичкою доноси вони пишуть анонімно. Таких листів надходить дев'яносто відсотків. Але більше за всіх постаралася голова Ліги безпечного інтернету Мізуліна. Майже сто п'ятдесят доносів вона написала власноруч. Через цю писанину були позбавлені волі більше двохсот шістдесяти людей, які отримали реальні строки за дописи у ВКонтакті. Поки російські літаки скидають на своїх власних громадян авіаційні бомби і збільшують їхню кількість, сумарно вже дійшло до ста десяти. Пропагандист Соловйов мріє рознести дамбу Київського водосховища. При цьому наслідки – це останнє, що його хвилює.
Мои предложения вполне четкие, вполне простые, вполне...
Не, креативное. Это уничтожить дамбу на Киевском водохранилище.
Не только ее.
Ну, ты понимаешь, да, что, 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 что лево, левобережного Киева,
Там их несколько. Я хорошо понимаю, что будет. И?
ну, уже в шестьдесят первом году был там.
И?
Там только малые прорвали.
Нет, и? и?
Не, я ничего не говорю.
Они Белгород утюжат. Они сейчас стали кассетами бить по мирным целям.
Бить по городу.
То, что в Севастополе вчера, сегодня там по Белгороду. Я что, их жалеть должен?
И...
Три дня объяснить.
Нет, нет. Только надо понимать, Володь, Киевское водохранилище – это четыре кубометра, кубокилометра воды.
Граждане, у вас три дня, покиньте. Кубкилометр. И?
Это вода, волна до четвертого этажа.
Да, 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 да.
Это все слетает.
Да.
А потом это заливается илом.
На російському телебаченні дуже люблять розказувати про так званих героїв ес ве о і про те, як мужньо вони освобождають українців. Але насправді картина зовсім інша. Мобілізований, який з початку повномасштабного вторгнення сидить в окопах, так, такі мамонти ще існують, і вони самі в шоці від цього, судячи з літописів. Описав у своєму блозі, що насправді думають про так звану спеціальну воєнну операцію на російському фронті. Цитую. Первое, с чего хочется начать, это потеря интереса к войне и ее ходу, целям. Мы просто живем на ней. В основе этого явления находится охранительное торможение психики. Мы не знаем точных сроков службы, а действительность отвратительна. Мы не интересуемся ходом боев больше, чем нам приносят новостей с фронта. Поэтому все разговоры в новостях о великих целях и планах, горение этой войной обычно теперь на данном этапе вызывают разной степени злобности, усмешки и шутки. Ощущение, что ты уже в натуре отбываешь наказание на зоне с несколькими кольцами охраны, розповідає росіянин. Ті, хто тільки підписали контракт під впливом пропаганди, з радісними обличчями їдуть в Харківську область, як вони кажуть, отдыхать. Але реальність їх дуже швидко наздоганяє.
Ну, короче, едем мы отдыхать в Харьков.
Сейчас отдохнем в Харькове, поедем на речку Донецк.
Вот только что скинули. Сгорел заживо. Второй тоже мертвый вытащили. А если бак сейчас детонирует,
Якщо комусь пощастило і вони все ж таки потрапили до українського полону, то після нього повертатися додому їм не дуже хочеться. А якщо вже і видалася така можливість, то це перетворюється на цілу виставу. З огляду на те, що наші бійці з російського полону повертаються зморені, побиті і скалічені, то пропаганді треба показувати щось відповідне і про український полон. Але продемонструвати на камеру нічого. Тоді вони беруть цих відкормлених в Україні терористів і видушують з них бодай щось.
Морально тяжело. Моральный прессинг психологически давит очень сильно. Постоянно говорят то, что Россия плохая, Россия такая, сякая. Приводят факты. Они историю очень сильно переворачивают. Они ориентируются на западную историю.
А тепер проаналізуємо. Якщо це всі претензії і жахи після полону, які вони змогли видушити з росіянина і показати по своїх брудних телеканалах, то уявіть, наскільки гуманно і людяно насправді ставляться до цих покидьків у нашому полоні. Бідні вони нещасні, на них чинили моральний тиск, казали, що Росія плохая. Як таке можна пережити, не уявляю. Пропагандистам нічого не залишалося, як тільки підтримати весь цей театр одного нещасного актора. Цитую: «Когда Минобороны, пише Витязева, сообщила о том, что еще девяносто наших ребят вернулись домой из ада, и для девяноста семей закончился самый тяжелый период их жизни. Слезы уже текли от счастья. За них, за наших защитников, которые пережили самые страшные испытания, которые могут выпасть на долю человека. Ллє сльози російська пропагандистка. Самые страшные испытания. Це, як ми зрозуміли, почути, що Росія погана, бо їхні ж вояки більше нічого так і не змогли вигадати. Хоча я впевнений, що їх наполегливо просили згадати бодай щось. Звісно, розказати правду про нормальне відношення, якого ніхто з них не заслужив, росіяни не можуть, знають ціну своїм словам. Не виключено, що в полоні їм все доступно і зрозуміло пояснили і за війну, і за Крим, і за їхнього предводителя. Але про це вони мовчать, бо на Росії кожного, хто не підтримує Путіна, чекає ось це. Всякий, кто ходил завернутый в желто-синюю тряпку, набивал трезуб и орал «Слава Украине!», российский паспорт должен получать только через командировку в Заполярье или на строительство второй ветки БАМа, іншими словами, концтабір. А тем, кто объяснял под камеры, что Крым — це Украина, лучше бы заткнуть свою пасть вареником. Но главное, заткнуться и не учить нас родину любить.
Пише один із російських пропагандистів. Але навіть Соловйову вже треба нагадати, як правильно любіть родину, бо ще трохи і можна буде писати на нього донос за дискредитацію російського імпортозаміщення.
Мы импортозаместились. Но Мы их легко найдем, отправим. Ну а что, английского они не знают, русского тоже. Так что какая им разница? На бумаге даже в некоторых сегментах так вот мы Может, наконец появятся деньги, чтобы у Нивы появился и передний привод тоже, и она стала полноприводной. Это позорище. Но мы все будем делать вид, что... Э, ты не в курсе этой истории? У Нивы кончились запчасти, поэтому она теперь только заднеприводная.
А,
Ну, видно, в советское время то, что наклепали, теперь кончилось.
я первый раз услышал, поэтому, поэтому я удивился.
А так это же... Да-да, это главная новость последних дней.
Поки одні путінські слуги відпрацьовують методички по любві к родині, інші намагаються прищепити росіянам любов до нових дуже дружніх і дуже партнерів, з якими Путін старанно вибудовує зв'язки. Голова Ради з прав людини Валерій Фадієв наполягає на вивченні у школах літератури Китаю, Індії та Арабського Сходу. Новини з розряду «Росія для руських». Ну і наостанок не можемо не поділитися з вами неймовірною новиною про російські цінності і скрепи. У Москві на дитячому майданчику відкрився агресивно-курортний двіж. Росіянин у самих лише трусах вирішив позасмагати біля дітей. Подивіться, що з цього вийшло.
Мне полицию вызвать?
Ну давай вызови, я тебе сейчас что было, за что вызывать. Давай иди сюда.
Не трогай меня.
Иди сюда.